Мобілізація під час злочину. Як захистити свої права? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. На Великодні на громадянина України напали, сильно побили. Він викликав поліцію. До нього додому приїхала поліція. Але замість того, щоб відібрати заяву про злочин, перевірили, що він перебуває в цьому їхньому міфічному розшуку, і доставили його в Т Ц К. Зараз родичі з ним зв'язку ніякого не мають. Коли викликали швидку, бо в людини розбита голова і сам він сильно побитий, то швидка сказала, що вони в Т Ц К не поїдуть і що Т Ц К саме буде викликати швидку у разі, якщо людині знадобиться допомога. Поліція та швидка допомога повністю повна бездіяльність, тому запам'ятайте, якщо ви хочете написати заяву про злочин, це не значить, що поліція не буде вас розшукувати за поданням Т Ц К. Використовуйте це в своєму житті, а у разі потреби звертайтеся. Мої контакти, як завжди, в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.